Що потрібно для оптової здачі меду в 2025 році і який з цього всього діла буде вам податок? В цьому відео розберемося, які зміни в законодавстві стосуються оптової здачі меду, що для цього потрібно цього року і чого потрібно застерігатися. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. У нас в Україні за 2022, 2023 і частково 2024 роки був такий період, коли сортовий мед на опті виявився нікому не потрібним. Другими словами, це означає те, що його приймали по ціні соняшнику. Може, хтось про це забув, але тепер ось у 2025 році на тлі загального недобору меду, загальної патової ситуації в бджільництві, сортові меда знову показують свій попит. Попит є як і в роздробі, так і на опті. У нас загалом така була ситуація останні роки, що були такі діятелі. Загалом це стосується більше форуму на точку, але тепер ці діятелі мігрували в вайбер-групи, в фейсбук-групи і постійно розказували нам всім бджолярам, які особо ні в чому тоді не розбиралися, те, що наш мед самий гірший, те, що нам Україну кожен в світі знає лише по Чорнобилю, наш мед не екологічний, наш мед гірше по якості, він технічний, що ми тільки не наслуховувалися за оці всі роки. Зараз я на це все дивлюся крізь пальці, тому що за ті роки, що я збираю інформацію, вже вимальовується якась статистика. Ось, наприклад, у мене в коментарях одна людина постійно, ну, не знаю, під кожним відео практично про мед доказує, що в Індії, мовляв, мед дешевше, ніж в Україні, і нададуть перевагу індійському меду, або аргентинському, або будь-якому іще, аби тільки не українському. І от я хочу сказати, що, по-перше, в Європі це не грозить. Мед з Індії вважається там антисанітарним, і ми всі це знаємо. Його ще потрібно звідтіля доставити. Індія та хрен зна де. Аргентина та також хрен зна де, на іншому кінці краю географії. Його також потрібно доставити. Тобто ціна зрівняється точно. А Україна під боком. І якщо подивитися статистику минулих років, я не буду її зараз тут приводити, я робив уже такі відео, можливо, в кінці року зробиться ще таке відео по статистиці експорту українського меду, то показується, що Європа жре український мед тільки так. Тільки так. І в кондитерку він іде, і на полички супермаркетів він іде, куди він тільки не йде. І ніхто не згадує ні про Чорнобиль, ні про що-небудь інше. В інших дискусіях такі діятелі могли розповідати, що український мед дешевий, бо контракти дешеві, з нами ніхто не хоче заключати високі контракти, забуваючи, що українські експортери свого часу самі розізлили бджолярів Румунії, Польщі, Угорщини і цих всіх близьких країн до нас своїм демпінгом цін на мед. Таке було. Раніше експортерів було більше, зараз їх менше. І така ситуація наразі не проглядається, особливо на тлі неврожаю меду. Так що, якщо ви будете таке Бачити і чути в коментарях під відео якимось, на форумі на точку, в вайбері. Не ведіться на оце все. Із свіжого, що я чув, це лунають такі думки, що заготовачі зараз купляють собі мед в мінус, то на склад, в надії на те, що ціна на мед підніметься. Непрямим доказом цьому може слугувати недавнє оголошення приблизно місячної давнини від компанії Bee Queen, там, де було ціна на мед 100 гривень з відстрочкою 100 днів. Тобто ми можемо порахувати, що це 3 місяці на початок грудня. Получається, що така ціна може бути. Ну, ціна зараз уже досягла 90 гривень, і є, в принципі, всі шанси, що вона буде і 94, і 95. Ну, це так, по моїм спостереженням, це не прям що 100%, і це просто непряме таке спостереження. Але, в принципі, ціна вже підбирається за 90 гривень. Раніше, років так 5-7 тому, дуже у нас спливали діла з антибіотиками. В великих партіях там меду від бджолярів знаходили чогось антибіотик. Інколи це були, можна сказати, шахрайські дії, тобто заготовачі просто так знижували ціну на мед. Тобто, ну там знайшли у вас антибіотик, ми можемо прийняти у вас там не по 50, а по 42, а не хочете, ми вам його привеземо або їдьте самі забирайте. Таке було. Потім більшу силу, так сказати, набрали показники діастази та оксиметилфурфуролу. Оксиметилфурфурол, він збільшується при тривалому зберіганні, а діастаза навпаки падає. І якщо там мала там діастаза, якщо ви там зберігали його більше 3 років, то там вже могли бути такі тьорки, що ми у вас приймемо його по меншій ціні. В цьому році я вважаю, що такого не буде, того що у нас загальний дефіцит і тому що на складах загалом, ну, пусті склади у експортерів. Я думаю, такої ситуації з перевищенням там оцих всіх елементів не буде. Можу від себе сказати, що для того, щоб залізно у вас в меду не знаходили антибіотик, навіть якщо його там немає, ну, щоб залізно не знаходили, можна поступити двома шляхами. Перше, це не розміщувати вашу пасіку впритул до фермерських господарств, там, де дійсно можуть тваринам давати антибіотики в кормах, там, чи випаювати, чи щось таке, коротше, особливо якщо це літній період і тварини на вулиці, то краще від таких фермерських господарств триматися подалі. Другим варіантом може бути, якщо у вас є, звісно, для цього фінансові можливості, зробити аналіз меду на антибіотик самотужки. Так, це декілька тисяч гривень, більше навіть 5. Краще буде звернутися в сертифіковані лабораторії, які не мають стосунку з експортерами меду. Тобто, щоб це були справжні незалежні лабораторії. Краще витратитись і тоді вже пред'являти, так би мовити, на закиди отакі, що у вас там якісь там негаразди, оцей ось сертифікат. Так поступають більш крупні пасічники. До дрібних пасічників, звісно, це поки що не доходить, тому що ціна захмарна, а доходи пасічника невеликі.
І третя порада – це не використовуйте несертифіковану харчову тару, передусім із пластика. Колись ми попалися на таке все, коротше, тара не була сертифікована для меду. І оця пластмаса виділила в мед, в якусь там реакцію вступила, оця пластмаса <laughs> виділила якусь речовину, яка чомусь відобразилась на аналізах як антибіотик. Якоїсь там тетрациклінової групи, щось таке, коротше. Ну, я почав штудірувати цю всю інформацію і знайшов, що дійсно пластикова тара може давати. Коротше, якщо ви там купуєте бідони, там пластикові, щось таке, дивіться маркування для харчових продуктів, принаймні. А краще використовуйте емальовану тару. Тобто це може бути каструлі, це може бути бочки харчові, щоб цього всього діла не було. Краще, якщо ця тара буде закриватися ще й герметично, щоб не потрапляла туди волога, мед щоб не закисав. У мене колись виходило відео про те, як краще зберегти мед до нормальної ціни, колись там пару років тому. Якщо не забуду, буде отут або отут, подивитись, як це краще зробити, коли пасічник чекає ціну. І ось ми підійшли до головної теми цього відео, які ж зміни відбулися в прийомці оптовій меду і що вам для цього потрібно в 2025 році. Значить, в 2025 році також лишився потрібним паспорт пасіки, причому актуальний, з відміткою цього року, це все зрозуміло. Декотрі заготовачі вимагають ще й довідку з ОТГ, тобто, що ваша пасіка стоїть по такій-то, такій-то адресі. Оцим всім вони підтверджують те, що це ваше особисте селянське господарство, щоб з вас не стягувався оцей податок, про який піде мова трошечки пізніше. Значить, паспорт пасіки, довідка з ОТГ. І тепер же ж з січня або лютого місяця цього року впровадили державний аграрний реєстр, він називається ДАР. І згідно з цим даром, поки що там реєстрація в цьому дару вільна, тобто ви можете реєструватись, ви можете не реєструватись, але ж у вас має бути сертифікат оператору ринку. Оператор ринка – це звичайна реєстрація потужностей ваших, там, де ви качаєте мед, ну, тобто якогось приміщення і якоїсь земельної ділянки, де стоїть ваша пасіка. Нічого в цьому такого нема, видається вона безкоштовно. В подальшому, так як Україна входить до Світової організації торгівлі, в подальшому буде там, звісно, сертифікація приміщень. Це все по-любому, але це все після війни і після всіх оцих впорядкування оцього всього законодавства. Але це буде потім. Під це діло можуть виділятися потім гранти, я так думаю. Ну, а звідкиля звичайний пасічник візьме собі гроші для того, щоб там відремонтувати або відбудувати собі якесь приміщення. По-любому будуть давати якісь гранти, якісь транші будуть. Значить, паспорт пасіки, довідка з ОТГ про постановку пасіки на облік, свідоцтво оператора ринка. Якщо у вас не буде довідки з ОТГ, є такі заготовачі, які не вимагають довідку з ОТГ. Є такі заготовачі, які не вимагають свідоцтва оператора ринка. І таке є. Самі будете при прозвоні уточнювати цю інформацію. Значить, якщо у вас не буде оцих трьох документів, то оподаткування вашої продукції одразу, моментально. Тобто були такі статті, що є такий податковий агент. Податковим агентом являється експортер або заготовач. І він на місці оподатковує ваш мед в 18% податку на прибуток. І раніше було 1,5, а тепер з кінця 2024 року це, або з початку 2025-го, це 5% військового збору. Ну, от і рахуйте, 23%, якщо у вас не буде оцих документів. Військовий збір збільшився з 1,5 до 5%. Майте це на увазі. Оці три документи, що я вам назвав, вони вам дають податкову пільгу. Що таке податкова пільга? Для продукції тваринництва, замічу, не для рослинництва, не для чого-небудь іще, а саме для тваринництва, яке вирощено на вашій присадибній ділянці. Оце доказує оця довідка з ОТГ, що це ваша присадибна ділянка, ваше присадибне господарство. Значить, вам це дає право на реалізацію вашої продукції на 50 мінімальних зарплат. В 2025 році мінімальна зарплата виросла до 8 тисяч, тому 8, 5, 40, ну, тобто це 400 тисяч гривень. Якщо ж ви здали мед, ну, що маловірогідно в цьому році, але все ж таки, якщо ви здали, продали ваш мед на суму більшу 400 тисяч, то податкове стягнення буде з різниці між податковою пільгою і фактичною сумою. Якщо, умовно, ви здали мед на 500 тисяч, тобто 100 тисяч лишні, оце з оцих 100 тисяч буде стягуватися податок. 18 плюс 5% податковий збір. 23 тисячі гривень буде з цих 100 тисяч. Якщо там ви наторгували на 700 тисяч, віднімаєте 400 тисяч податкової пільги, 50 мінімальних зарплат, у вас лишається 300 тисяч. І з цих 300 тисяч ви їх ділите на 100 і множите на 23. Ну, помножите їх там самостійно. Те, що у вас таке буде в цьому році, я вкрай сумніваюся. І навіть якщо і буде, багато хто розбиває пасіки там на дві частини, там на чоловіка, дружину, брата, свата, кума і таке інше. Але просто, щоб ви це знали. Друзі та колеги, я вам бажаю, щоб ви здали мед по найприйнятнішій для себе ціні, щоб ця ціна була найвигідніша для вас. Також я хочу, щоб бджолярі хоча б мінімально знали якісь нюанси законодавства і знали свої права, і знали оці всі нюанси. Для цього я і знімаю, в принципі, ці відео. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого її перемоги на найвигідніших для України умовах, найшвидшого миру, припинення війни і нашому бджільництву процвітання. А вам я наразі кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео, яких я ще сподіваюся буде чимало.